Може бути, звісно, всякое. І всяке з інструментом, інструмента багато. Але, по-перше, в той час той телефон він мав бути взагалі на офісі. Так що його ніхто і не мав все взяти, і не мало такої бути можливості, по-перше. А по-друге, конкретно по вчорашнім дзвонкам. 12 дзвонків. І що ви думаєте? Людина просто хотіла сказати, що вона ще на одні сутки оставить інструмент. Ну, в 9 ранку сьогодні це не можна було позвонити. Взятий інструмент був вчора в 3 часа дня. Дзвонки з 5 вечора до 6.
Добре, да, там ви будете їхати, заїдете в провулок, там буде обратно на годину.
Ну, і рахуйте самі, наскільки це адекватно, наскільки це термінове питання. Ну, тобто людини є час сьогодні до вечора, а вона вчора в неробочий час просто обриває, як то кінець світу стався. Так що ще раз повторюю, це вже пройдений етап, і оце піднімання робочого телефона по робочим чи неробочим питанням на робочий час, це толку від цього небагато. Прокат-сервіс, оренда обладнання.